Друзі, от вона наша красуня. B M W триста тридцять i G двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прекрасний автомобіль у всіх сенсах, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями, і машина в цілому вийшла в двадцять п'ять тисяч. Це взагалі, ви уявіть собі, шістдесят тисяч пробігу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік за двадцять п'ять тисяч. Якщо ви зараз зайдете на авторію, ви побачите, що такі автомобілі стоять аж туди до тридцяточки ближче. Е, ну нічого страшного, тому це зрозуміло, що треба звертатись в ACars. Але забігаючи наперед, скажу, що комплектація тут не найбагатша, тут немає оцих всіх, е, керувань, е, жестами, але що тут є? Найголовніше, що тут є, і за що ми любимо взагалі G кузов, це за супер-пупер надійні агрегати, а особливо двигуни, і зараз я вам його покажу. Друзі, от ви зараз бачите оцей мотор, ви запам'ятайте це, тому що ви його будете бачити дуже рідко, е, два рази на рік, коли ви будете зам-, е, заливати собі омиваючку. Ось в цей технічний отвір. Е, Коротше, кілька слів про Б-двигуни. Саме завдяки ним B M W обігнала Toyota у рейтингу надійності автомобілів. Е, у нас в даному випадку дволітровий B сорок вісім двигун. Е, і цікавий факт взагалі про Б-двигуни. Е, ніхто не знає точно, чому вони називаються Б-двигуни, але я так думаю, що це через те, що це блочна конструкція. Що це значить? Кожний горшочок у нас тут гіршечок, горшочок, е, по пів, е, літра об'ємом. Є трициліндровий двигун, не пам'ятаю Б який, е, на півтора літри. У нас чотири горшочки, це два літри. І є ще Б п'ятдесят вісім двигун на три літри. Ну то взагалі пісня, сьогодні ми про нього згадувати не будемо, тому що... А нафіга? Але просто знайте, що його називають новий J Z, і він також надійний, і його можна ще надути собі там на п'ятсот-сімсот сил, і він буде їздити. В даному випадку у нас, е, дволітровий, як я вже казав, і потужність у нього заявлена там щось двісті шістдесят сил, але зараз ми зробимо ще одну ставочку. Ми поміряли його влітку на іншій машині, е, на апстейджі, і B M W, як завжди, нас трошечки обманула.